Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. У 2017 році в компанії, в агрохолдингу «Мрія» я був виробничим директором і попросив своїх інженерів, щоб вони мені допомогли зробити на 45 сантиметрів посів. 45 ми робили сівалками «Монопіл». Це був 2017 рік. Знову ми прийшли в 2024 рік, це вже пройшло 7 років, як я там не працюю, і ми переходимо сівалкою на 45 сантиметрів посів сівалкою «Вадерштад». Що сказати, правильно, неправильно, якби розсудить збирання, але ті досліди, які в нас закладені, вони показують, що це все буде добре. І тільки якісна просапна сівалка може якісно сіяти ріпак. Зернова жодна сівалка суцільного висіву не може якісно сіяти ріпак. Хто мені що не розповідав, економію в насінні ви можете робити саме на просапних сівалках. А колеги, посівна, я вам скажу, вже скільки там, під 180 євро коштує з ПДВ. То я вам скажу, буде економія, класна економія. І запрошуємо до співпраці з компанією «InterAgroLab», тому що ми знаємо, як вам допомогти. Запрошуємо на агросупровід. Успіхів вам!